Бажаю здоров'я, шановні українці! Сьогодні я підписав указ про нагородження орденом «За заслуги» першого ступеня Марини В'язовської, українського математика, яка цьогоріч стала лауреаткою медалі Філдса. Це дуже вагома і престижна відзнака, її називають Нобелівською премією з математики. Українка пані В'язовська стала другою жінкою за всю історію премії з 1936 року, яка виграла цю медаль. Їй вдалося розв'язати задачу про пакування сфер у восьмивимірному просторі. Як відзначають науковці, Марина В'язовська запропонувала дуже сильні ідеї і допомогла вирішенню також пов'язаних задач. Сьогодні я хочу подякувати пані Марині, подякувати не тільки за її роботу, за дуже потужний математичний результат, а ще за те, що вона допомагає усім нам, всім українцям захищати нашу свободу і незалежність. Зокрема, і під час церемонії вручення медалі Філдса на Світовому конгресі математиків у своїй промові пані Марина говорила про Україну, про війну Росії проти нашої держави, про злочини російських окупантів. Пані Марина навчалася в Україні, в Києві, працює в Швейцарії, в Лозанні, очолює кафедру теорії чисел. І я вірю, що настане той день, коли Марина В'язовська зможе повернутися в Україну і викладати тут. Взяв участь в роботі конференції «Азійське лідерство», яка щорічно відбувається в Сеулі, столиці Республіки Корея. Це один з тих майданчиків, який привертає увагу всього регіону. І для України важливо, щоб наші інтереси і цінності звучали і сприймалися в усіх частинах світу, тим більше в країнах-лідерах Азії. Я подякував за підтримку і закликав до більш активного протистояння російській тактиці терору. І яка зла іронія. Сьогодні ж представники окупаційних структур в Донецьку заявили про те, що їх, як вони кажуть, визнала КНДР. Звичайно, будемо реагувати дуже жорстко на всіх рівнях. Але це така новина, що навіть додаткових коментарів вона не потребує. Все очевидно, яким шляхом йдемо ми і до чого можуть привести окупанти. Продовжується розбір завалів після російського удару по місту Часів Яр. Станом на цей час в списку загиблих 48 людей, серед них одна дитина. Кількість врятованих, на жаль, не змінилася – 9 людей. Рятувальники працюватимуть на місці, поки не розберуть всі завали. Це був один з найжорстокіших російських ударів за увесь час війни. Стільки жертв. Мої співчуття рідним та близьким загиблих.
Готуюся звернутися до учасників форуму в Гаазі в Нідерландах, який відбудеться завтра і присвячений притягненню до відповідальності російських воєнних злочинців. Світові демократії готові зробити все необхідне, щоб кожен російський терорист відповідав за зло проти українців. І ми маємо скоординувати зусилля таким чином, щоб всі винні отримали справедливі вироки. Трибунал буде. Сьогодні в новинах багато згадок про зустріч в Туреччині щодо розблокування аграрного експорту з нашої країни через Чорне море. Ми дійсно докладаємо значних зусиль, щоб відновити постачання продовольства на світовий ринок. Я вдячний Організації Об'єднаних Націй і Туреччині за відповідні зусилля. Успіх цієї історії потрібен не тільки нашій державі, а без перебільшення усьому світу. Якщо вдасться зняти російську загрозу судноплавству у Чорному морі, це зніме гостроту світової продовольчої кризи. Українська делегація мені доповіла, що є певний прогрес. Найближчими днями узгодимо деталі з генеральним секретарем ООН. Ввечері, як завжди, підписав указ про нагородження наших воїнів, 136 учасників бойових дій, відзначені державними нагородами, 25 з них посмертно. Вічна пам'ять усім, хто віддав життя за Україну. Вічна вдячність кожному і кожній, хто захищає нашу державу. Слава Україні!